В Україні триває всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства», яка з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року підтримується міжнародною спільнотою і проводиться з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня. шосте грудня – день вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі.
У тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках багато жінок навчалося у технічних вузах Монреалю та Канади. Система заохочень для жінок у коледжах та університетах викликала незадоволення у незначної частини чоловіків, які вважали такі заходи дискримінаційними. Саме до цієї категорії незадоволених належав двадцятип'ятирічний Марк Лепін, який звинувачував фемінізм і жінок у своїх життєвих негараздах та неможливості потрапити до політехнічної школи Монреалю.
Масове вбивство у політехнічній школі відбулося тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, час якої злочинець Марк Лепін розстріляв чотирнадцять студенток і поранив тринадцять інших в ім'я боротьби з фемінізмом.
Пам'ять про напад у Канаді запроваджено Національний день пам'яті та боротьби з насильством проти всіх форм насильства над жінками. Символом цього дня є стрічка білого кольору.
Обставини злочину, який скоїв Лепін, і мотиви, які він пояснив у передсмертному листі, спричинили жваве обговорення, а саме, загострили увагу на проблемі насильства проти жінок. У Монреалі та декількох інших містах Канади були споруджені меморіали жертвам цієї трагедії.
Всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства – це заходи проти насильства стосовно жінок та дії щодо захисту прав людини. Наголошується, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини.